Складні комунальні питання, які не вирішуються роками. Раніше вони виникали тільки в дуже старих будинках, але війна перенесла цю проблему і на благополучні багатоповерхівки. В одному з будинків на Павлому полі, який на сьогодні вже витримав три прильоти. Проблеми з теплом почалися саме з 22-го року. Воно просто зникло в деяких кімнатах. Тепловики намагалися встановити точний діагноз проблеми, але ребус не вдавалося розв'язати через відсутність мешканців і неможливість обстежити усі квартири. Могло тільки втручання міського голови. До нас приїхав міський голова Тіріхов Ігор Олександрович, і я до нього звернулася за допомогою. Він дуже швидко відреагував. До нас приїхала бригада, і зробили все так, щоб навіть мешканцям не довелося нервувати. Кількома поверхами вище подружжя Лобанових просто в захваті. У колишній холодній кімнаті нарешті росте розсада для дачі. Син каже, що до його нічого не рости. Все не росло. Гіркий перець не ріс, а зараз. Почалося життя дякувати нашому міському голові. Він реагував і нам зробили поточний ремонт, як каже заступник директора технічного харківських теплових мереж з внутрішньобудинкових систем Олександр Ганженко. В результаті комунального розслідування виявили дуже якісний ремонт в одній з квартир на 14-му поверсі. Переобладнання системи опалення в ній викликало збій в усьому будинку. На 14-му поверсі була Проведена робота самовільного втручання мешканців з перепланування системи опалення в квартири. Був завужений трубопровід, в Зв'язку з цим циркуляція була погана. трубопровід забився, і зв'язку з цим прийшлось повністю виконати поточний ремонт. Саме із несанкціонованими ремонтами, за словами Олександра Ганженка, пов'язані найскладніші випадки в системі опалення і переробляти такі проекти дуже дорого. Набагато дешевше звернутися по допомогу до фахівців з теплових мереж ще до ремонту принаймні вам скажуть, як робити категорично не можна. Крім того, з початком війни суттєво покращилася комунікація між комунальниками з водоканалу і теплових мереж. У нас є комунікація, создані додаткові телефонні групи, де ми бачимо всю переписку, що зроблено, коли зроблено, що відключено. Тобто є моментальне реагування і повна взаємодія між КП. Перший, хто зайшов там в тих підпілля і в квартиру, бачить, що є суміжна течія по холодної воді чи по воді. Оді беремо і робимо. Не менш складні випадки підкидають тепловикам і технологічні рішення минулого сторіччя, які масово посипалися саме під час війни. Наприклад, у старому двоповерховому гуртожитку гарячий теплоносій буквально змішався з холодною водою у старому кожухотрубному теплообміннику. За розпорядженням міського голови у гуртожитку зробили капітальний ремонт із заміною всіх комунікацій, у тому числі повністю переробили бойлерну. Восьмирічна господиня Мадіна одразу відчула покращення комунальних умов і замісила оладки. Ларочки. Була раніше холодна, не треба було, не треба було, іноді було Вчора навіть так було добре, я покупалась так. Наразі харківські теплоенергетики готуються до закінчення опалювального сезону і початку нової ремонтної кампанії. Питанням номер один залишаються заявки від громадян.